Повернувся Кузьма з роботи, освіжився в ванні, натягнув нову піжаму та й сів на дивані. Лежить собі, проглядає журнали, газети, а дружина парить, смажить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив Казбека. І чого ти, каже, жінці, така недалека? Тільки в тебе і розмови про суп та олію, і ні слова про театри, про драматургію. А є жінки, збоку глянеш, ходить, як Аїда. Драматургів усіх знає, аж до Евріпіда. А ти яка? Ти ж не тямиш цьому ні бельмеса. Ти ж не можеш відрізнити Брамса від Беренеса. Ти забула, що є в світі жіночі принади, перманенти, манікюри, духи та помади. Давно тебе я не бачив в хорошому платті, тиняєшся у тапочках, в дешевім халаті. Я хотів би бути мужем культурної дами, а ти чавиш помідори, гримиш друшляками. Все, що бачиш, вишні, сливи, пхаєш все в консерви. Я не можу, розумієш? Здають уже нерви. День наступний повернувся наш Кузьма додому. Зустрічає його жінка в платті голубому, очі чорним підведені, на губах помада. Закололо Кузьмі в носі від духів Шахерезада. Плаття модне, вузесеньке, облягає форми, ще й коліна не прикриті. Ну, такі тепер норми. Посадила Кузьму в крісло, сіла проти нього, як французька кінозірка виставила ноги. У Кузьми від здивування потилиця змокла. А дружина запитує: ти читав Софокла? А може, тобі до вподоби п'єси Евріпіда? Сопе, Кузьма, відчепися, подавай обідать, нащо мені Евріпіди, нащо їхні п'єси? А ти ж казав, що у мене дрібні інтереси, що немає шику, блиску, манери негарні. Так я оце й просиділа півдня в перукарні. Не було у мене часу возиться з обідом. Так я тобі замінила обід Евріпідом.